Доброго часу. Компанія «AUTOFOCUS», в продажі нове надходження Opel Karl. Автомобіль 2016 року з пробігом 60 тисяч. По кузову автомобіль без із'янів, без недоліків, не мальований жоден елемент. В гарній комплектації, задні парктроники. З літровим двигуном, дуже економічним. Салон на відмінно, темна тканина. Все чудово виглядає, повний електропакет, мультикермо, підігріви передніх сидінь, кондиціонер. Навіть є підігрів руля. 60 тисяч пробігу у автомобіля. Стан нового автомобіля. Таку чудову автівку можна придбати в компанії «AUTOFOCUS» за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту. Можна обміняти свій автомобіль на будь-який інший. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, 22Б.